Потребує вирішення питання підвищення престижу роботи працівників музеїв, але першочергового значення набуває розробка національної музейної політики та затвердження національних музейних стандартів. Основні причини виникнення проблем, пов'язаних із кризовою ситуацією в розвитку музейної справи, можуть бути згруповані в декілька блоків напрямів, серед яких неефективна державна політика, несформованість громадянського суспільства, недорозвиненість музейної галузі і невідповідність фінансування галузі рівню статутних завдань музеїв, визначених законом, кадрова проблема. У свою чергу ці напрямки мають наступні складові. Неефективність державної політики зумовлює відсутність пріоритетів і національних стандартів музейній справі та повноцінної структури галузі від науково-дослідних установ до виробництва. Відсутність нормативно-правової бази щодо стимулювання залучення позабюджетних коштів для підтримки музеїв, відсутність щорічного аналізу діяльності галузі, слабку міжвідомчу координацію та взаємодію органів державної влади та органів місцевого самоврядування у питаннях розвитку музейної справи, неузгодженість державних програм гуманітарного циклу між собою. У свою чергу, несформованість громадянського суспільства призводить до недооцінки ролі музею в житті суспільства як на рівні держави, так і на рівні територіальної громади, невизначення з боку громади щодо ролі і місця музею у їхньому житті, невміння музею використовувати для своїх потреб інструменти громадянського демократичного суспільства, пасивність у налагодженні ефективної співпраці з недержавними організаціями та громадянськими об'єднаннями, низький рівень пропаганди серед населення значення музейної справи.